Всім привіт! Сьогодні в нас розмови про техніку. Звичайно, не всі можуть собі дозволити одразу придбати техніку, яка вартує не одну сотню тисяч гривень. Але, розпочинаючи свій шлях, найголовніше мати бажання і ціль, щоб її потім придбати. Свій шлях у фотографії я розпочала з дзеркального фотоапарату Nikon D90 з об'єктивом, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, яким саме, 28 мм і щось там ще. Це був зумовий об'єктив, який мав діафрагму від 4,5, якщо я не помиляюсь, бо чесно не пам'ятаю, це було вже 12 років тому все-таки. Потім це були заміни об'єктивів, навчання, різні докупляння техніки. Звичайно, на шляху у фотографа, який розпочинає з невеликим бюджетом на техніку, буде багато різних сходинок, які потрібно пройти. Але якщо у вас є можливість, я буду рекомендувати вам обрати зразу хороший фотоапарат, зразу хороший комплект навіть фотоапаратів, плюс об'єктивів, спалахів і інших речей, які вам покажу трішки згодом. На початку свого шляху, коли я фотографувала на Nikon D90, це були фотосесії більшості портретні, там декількох дівчат максимум, тобто двоє, ну троє там було максимум у мене. І для того, щоб мені знімати саме на цей фотоапарат, вже коли я придбала портретний об'єктив 50 1.8, мені потрібно було знаходитись від самої моделі за 20-30 метрів для того, щоб вона була повністю в кадрі. Там були нюанси, ну, про те, як виглядає людина в кадрі на різних фотоапаратах, ми поговоримо пізніше, на різних об'єктивах. Тобто далі мій шлях зміни техніки продовжувався в сторону покращення, звичайно. Тому я замінила Nikon D90 на Nikon D750. Це знову ж таки дзеркальний фотоапарат, але це вже була повна матриця і ширший кадр, відповідно, якісніша фотографія і якісніший результат, і швидкість самої зйомки. Звичайно, на шляху зміни техніки саме моєї в мене були різні моменти пристосування до різних фокусних відстаней об'єктивів. То я пробувала і 35-ку, і 50-ку, і 85-ку, і в мене навіть була 105-ка. Я думаю, що ви вже розумієте, раз ви прийшли сюди, про що мова. Це об'єктиви, які мають різні фокусні відстані, відповідно, мають різне зображення. Я пробувала різні, і нарешті я знайшла свій комплект і фотоапарату, і об'єктивів, і спалахів, ті, які зручні саме мені для роботи на даний момент. Звичайно, не буде такого періоду, коли ти прям повністю задоволений всім комплектом, хочеться щось змінити. Так як в мене є також на даний момент така мета, але поки що вона не на часі, тому продовжую працювати з тим комплектом, який мене влаштовує цілком, який дає якісний результат.
Та надійність. На даний момент я працюю на бездзеркальній техніці. У мене два фотоапарати Nikon Z6. На них різні об'єктиви з різними фокусними відстанями для того, щоб мені було зручно працювати одразу двома камерами. Звісно, я прекрасно розумію, що не у всіх є можливість придбати одразу два фотоапарати, чи хоча б навіть один, але кращий, дорожчий. Ви можете починати із простішої техніки, на ній я також навчу вас фотографувати, просто вам самим буде краще, легше, зручніше і надійніше, якщо ви будете фотографувати зразу на кращий фотоапарат. Розумієте, коли ви зразу вкладаєте, да, велику суму, це трішки багато, можливо, некомфортно, можливо, страшно, але якщо ви любите цю справу, ці кошти вони повернуться дуже швидко. Тому я рекомендую вам одразу вибрати якісну техніку, одразу мати зручність, легкість у використанні, прийти до мене на курс, навчитися, закріпити результат практичними зйомками і працювати фотографом в задоволення для себе і для ваших клієнтів. Я нікого не переконую обирати Nikon, чи Canon, чи Sony, чи ще щось інше, тому що кожен обирає по своїй зручності, по своєму бюджету, звичайно, на який він розраховує. Ви можете попробувати один, другий, третій фотоапарат і в магазині, і в якихось знайомих, можливо, у вас є колеги, можете в мене попросити також, я вам дам попробувати познімати, і ви зрозумієте, чи це ваше, чи не ваше. Але обирати техніку якісно – це перевага в першу чергу для вас. Тобто, якщо ви одразу обираєте якісну техніку, ви маєте можливість працювати з значно ширшим діапазоном освітлення, значно ширшими можливостями по розміру приміщення. Потрібно враховувати, звичайно, які види зйомки ви обираєте. Якщо це студія або вулиця, ви можете обрати і простішу камеру з портретним об'єктивом і, відповідно, знімати. Я вас навчу, звичайно, в наступних лекціях, наших відеоуроках буде інформація про налаштування різних видів камер. То це не обов'язково стосується тільки якісних фотоапаратів, це стосується також і простіших камер. Щодо мого комплекту фотоапаратів. Так як я вже казала раніше, в мене їх два. Для чого їх два? У мене є така штука розгрузка. Це надівається <laughs> на мене. Інколи на весіллях мені кажуть, що це садомазо. Це для того, щоб мої фотоапарати були завжди при мені, і, відповідно, я могла користуватися одразу двома. Ще раз повернемось, чому два. На одному фотоапараті я маю об'єктив 24 мм. Це об'єктив, який показує повний кадр. Відповідно, я можу захватити велику площу приміщення і людей, які знаходяться перед самим об'єктивом. На іншому фотоапараті в мене об'єктив 85 мм. Це портретний об'єктив, який дає дуже об'ємне гарне зображення. Тут діафрагма 1,8, відповідно, хороша світочутливість і є можливість пристосовуватись до будь-яких видів освітлення, враховуючи навіть темний час доби і недостатнє освітлення в приміщенні. Як підсумок, в мене є два фотоапарати.
З об'єктивом 24 мм, який показує загальний кадр, і з об'єктивом 85 мм, який показує портрет. Також, як додаток, я маю ще портретний об'єктив 58 мм від Nikon. Це об'єктив на дзеркальний фотоапарат, але так як я маю бездзеркальний фотоапарат, я використовую його з перехідником. Для чого мені ще один портретний об'єктив? Пояснюю. 85-ка – це такий об'єктив, який не використаєш в приміщенні, де мало місця. Тобто, де маленька відстань від вас, фотографа, до моделі. Якщо відстані мало, відповідно, я мушу використовувати щось таке, що мені покаже ширше зображення. Це буде об'єктив 58 мм. Я його можу використовувати і в маленьких приміщеннях для того, щоб зробити гарний портрет, і, в принципі, і в великих для того, щоб показати більшу ширину зображення. В умовах недостатнього освітлення приміщення або недостатнього освітлення фотозони, або бажання створити кадр з самим додатковим освітленням можна використовувати спалахи. Їх в мене є три штуки на даний момент. Це Godox і Yongnuo. Це бюджетний спалах, який можна купити за невелику суму. Він коштує в районі 2,5-3 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Так, звісно, тут є нюанс, він з ручними налаштуваннями, тобто вам потрібно налаштовувати самостійно. На даний момент в моєму курсі інформації про налаштування спалахів, про спалахи як такі, окремого елементу курсу не буде, але, можливо, він буде згодом як додатковий. Поки що я до цього не дуже готова, бо моя специфіка зйомки полягає в тому, що я за природнє освітлення. Я використовую максимально природнє освітлення на своїх фотографіях. Відповідно, спалахи використовую тільки в крайній випадок, коли недостатньо взагалі нічого іншого. Для того, щоб ваше зображення було цікавішим, або для того, щоб підсвітити ті елементи, які ви хочете показати саме на вашому зображенні, ви можете використовувати додаткові джерела світла, такі як ліхтарики, або, можливо, навіть якщо це студія, софти з постійним світлом, або інші джерела, які ви придумаєте навіть самостійно з підручних елементів. Я надала перевагу з ліхтариків Red Light. Це оригінальний, самий перший ліхтарик, який був придуманий для фотографії. Він є з різною температурою освітлення. То величезним плюсом цього ліхтарика є те, що тут регулюється світловий пучок від ширшого до вужчого, і плюс можна регулювати силу світлового потоку, тобто зробити сильнішим або слабшим. Колись, як я тільки починала фотографувати, моїм спасінням і дешевим рішенням класного кадру з фотоапаратом Nikon D90 був об'єктив Helios. Я починала з цим об'єктивом робити свої перші портретні цікаві фотографії. Діафрагма 2,8 і 2 буває навіть, але тут вона не працювала саме в цьому об'єктиві. Для чого низькі значення діафрагми? Це для того, щоб ваше зображення було більш об'ємним. Колись був період, коли дуже цінували клієнти фотографії, в яких був сильно розмитий фон. Тобто навіть потрібно було самостійно додатково розмивати той фон для того, щоб фотографія подобалася Клієнту. Так ось цей об'єктив давав такий ефект одразу, але потрібно було погратися з фокусом для того, щоб зловити його, бо це ручний об'єктив цілком і повністю, і відповідно для того, щоб сфокусуватися на потрібному об'єкті, потрібен був час. Так як я вже розказувала, що в мене є об'єктив на одному фотоапараті 24 мм, на іншому фотоапараті 85 мм. Вони обидва в мене мають високу світочутливість. Чим менший показник діафрагми на об'єктиві, тобто 1,4, 1,8, ще є 1,2, тим ви маєте більш розширені можливості використовувати різні типи освітлення і навіть в темнішу пору доби робити якіснішу фотографію. Наприклад, якщо ви маєте об'єктив 85 мм з показником діафрагми 1,8, і для порівняння ми маємо інший об'єктив з показником діафрагми 4. Це приклад придуманий, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. На однакових показниках експозиції у вас будуть різні кадри. На об'єктиві, де діафрагма 4, ви будете мати темніше зображення, менш об'ємне за умови навіть однакового освітлення, розумієте, так? А з об'єктивом 1,8 ви будете мати світліше, чистіше зображення навіть на однакових показниках. І на уроці експозиції, це буде наш наступний урок, як ми правильно маємо налаштовувати фотоапарат, я вам покажу фактично, що виходить з об'єктивом, де більша діафрагма, і з об'єктивом, де менша діафрагма. Наступними елементами мого набору фотографа є обов'язкові запасні батарейки. Ну, це для весільних зйомок must have, і, звичайно, треба мати два зарядних пристрої для того, щоб швидко заряджати ваші батарейки в процесі зйомки. Також це мають бути запасні батарейки для спалахів. Для чого потрібні синхронізатори? Це для того, щоб ви могли спалах поставити в іншому місці, а знімати з іншого ракурсу. Тобто ви надіваєте на фотоапарат ваш синхронізатор і, відповідно, звідси вже керуєте вашим спалахом, який, для прикладу, стоїть поруч. Звичайно, до комплекту самих фотоапаратів, спалахів, батарейок потрібно мати на чому обробляти ці фотографії. Я обрала MacBook. Це Retina Pro 15-го року, але мені достатньо для того, щоб обробляти фотографії. По швидкості мене також влаштовує. Ви можете обрати будь-який ноутбук або комп'ютер, який буде мати хорошу потужність для того, щоб організувати вашу зручну роботу в Lightroom або Photoshop, ну і паралельно навіть в обидвох програмах. Для того, щоб зберігати ваші фотографії, які ви відзнімаєте на фотоапараті, звичайно, ви використовуєте флешки, які вставляються в слот самої камери. Вони бувають різні, можуть бути SD формату або XQD, так як в мене. Після того, коли ви назнімали свій матеріал, вам потрібно його кудись скинути, тому я рекомендую використовувати обов'язково Жорсткі диски або мати на комп'ютері достатньо пам'яті для того, щоб вони зберігалися там. Для чого вам потрібно зберігати фотографії на двох носіях? Ну, тобто на жорсткому диску, для прикладу, і в хмарному сховищі. Тому що може бути такий трішки незручний момент, коли ваш жорсткий диск з'їсть фотографії з якоїсь зйомки, яка вам дуже потрібна, і вам потрібно її віддати клієнту, який заплатив за це кошти. Тому для того, щоб не сталося такої неприємної штуки, коли пропадають фотографії з зйомки, вам потрібно мати дубль, тобто мати копію ще на якомусь носію. Звичайно, це може бути два жорстких диски просто, не обов'язково в хмарному сховищі їх завантажувати, бо там багато займає пам'яті, відповідно, місце там також коштує гроші, немає безкоштовних серверів, де дуже велику кількість фотографій можна зберігати. Тому купіть, значить, два жорстких диски і будете мати копію на одному і на іншому. Про факапи на рахунок пропадання фотографій. Так? Як тільки я починала фотографувати, в мене була фотосесія в студії вагітності, я ще досі <laughs> пам'ятаю цей момент. Я їхала на зйомку маршруткою тоді ще, і коли приїхала додому, не знаю куди, але флешка кудись пропала. Ну, тобто саму флешку я навіть не встигнула скинути. І флешка десь зникла. А куди вона зникла, я по цей день не знаю. Я перерила все в будинку, в рюкзаку, на студії, тобто ніде я її не знайшла. І, відповідно, як совісна людина, я не змогла залишити людину без фотографій, я оплатила окрему студію, окрему візажиста для дівчини, яка була вагітна, і заново зняла фотографії їй, відповідно, віддала результат. Тому, якщо ви не хочете, щоб такого сталося, потрібно бути дуже-дуже уважними і обережними. І ще одна історія про весільні фотографії. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, яке це саме було весілля, коли, кого я знімала, але такий випадок був. Фотки з однієї флешки, яку я скидала на жорсткий диск, чомусь не скинулись, не знаю, в чому була справа, можливо, десь якийсь глюк жорсткого диска самого. Але от саме частинки однієї з весільної зйомки в мене не було. Але знаєте, що мене врятувало? Те, що в мене є два фотоапарати. І на один я знімала на загальний кадр, а на інший портретний. Відповідно, ну, так склалося, що загального кадра в мене не було, але в мене був портретний саме того моменту, який відбувався на весіллі. Ще один плюс двох камер мати на зйомці, тому що ти дублюєш процес, який відбувається, і, відповідно, маєш кадри і на один об'єктив, і на інший об'єктив. Також в мій арсенал техніки входить дрон. <laughs> Це DJI Mavic Air. Якщо чесно, я його використовувала тричі, потім почалась війна, і, відповідно, я його не використовую. Для чого він мені потрібен був взагалі? Коли ми виїжджали на гарні локації, типу Тустань біля Львову, типу Підгірці, замок, також Львівська область, або якась така локація, яка є об'ємною і великою, і хочеться показати людей в локації дуже-дуже широким кадром, так? Тому мене рятував мій дрон, який відлітав наверх, і я робила цікаві кадри з об'ємом. І, до речі, навіть декілька фотографій саме з дрона в мене отримали нагороди на різних якихось конкурсах фотографії. Якщо знайду, я вам покажу ось тут саме сертифікат з того конкурсу. Був період, що я дуже багато взагалі брала участі в таких конкурсах. І ще був сайт цей MyWed, на якому дуже хотілося отримувати теж нагороди, постійно ти закидаєш якісь цікаві кадри, і там теж конкурси саме річні. І коли ти отримуєш якусь от відмітку, там, наприклад, на фотографії фото тижня там, чи фото дня, це настільки прям підвищувало твій статус, так приємно було. Наступним компонентом моєї техніки є ще ось такий принтер фотографій. Це ручний принтер, на якому можна під'єднатися через Wi-Fi або вставити флешку прямо в принтер і друкувати фотографії прямо на вашому святі. Язик заплівся трошки. Це як додаткова послуга була для молодят, яким я друкувала, і в мене навіть десь є, можливо, фотографії з тих свят, де я друкувала фотографії. Люди були дуже задоволені, особливо гості, які приходять до молодят, отримати зразу фізичну фотографію, роздруковану саме з ними. Я думаю, що ті, хто вже працюють фотографом, розуміють, що це софт, який розсіює світло від спалаха для вашої якіснішої фотографії. Він є ручним, тобто він може ставитись, в принципі, і на стійку, для того, щоб вам було стаціонарне освітлення, яким ви будете керувати з того ж самого синхронізатора, в який буде керувати спалахом. Спалах ми кріпимо сюди. І, відповідно, спалах розсіює світло, ми отримуємо гарне м'яке зображення. А це дуже класна штучка, яка має два види, тобто холодне відбивання світла і тепле відбивання світла. Ось так розкривається, він трішки вже в мене потертий, бо він працює. Ось тут ми отримуємо відбиття холодніше по світлу, для того, щоб не мати сильно жовтого зображення. Або якщо ми хочемо все-таки підсвітити жовтішим, використовуємо золоту сторону, яка дає тепле освітлення. Про сам відбивач, як він працює, я вам розкажу на уроці про світло і покажу детально в практичній зйомці, як ним користуватися. Ну і, звісно, треба це все в чомусь носити. Для цього я обрала як подарунок на 8 березня від мого коханого чоловіка, <laughs> якогось року, не пам'ятаю якого, саме такий рюкзак від фірми Manfrotto. Він дуже якісний, він має дуже багато ручок всяких різних. Його можна використовувати як сумку, хоча я так ніколи не ношу, бачите, бірочки є. Ось так. Можна використовувати як рюкзак, в якому є дуже багато всяких кишеньок. Показую вам наповнення свого рюкзачка. Тут я кладу зазвичай один фотоапарат, сюди батарейки, але ви самі собі вибираєте, що вам зручно. Має дві кишеньки по боках отакого плану, вони невеличкі, маленькі. Ну і має велике відділення, яке ви можете відкрити повністю і скласти свою техніку всю ось сюди.
В цьому рюкзаку великий плюс в тому, що тут тверда ортопедична спинка і велика кишенька, в яку я сюди кладу ноутбук. І так, давайте підведемо якийсь підсумок для того, щоб ви, як початківці чи не початківці, знали, який комплект фотоапарату та об'єктиву чи інших технік вам потрібен. Найперше, що вам потрібно, це визначитись з видом зйомки. Адже якщо ви обираєте портретну фотосесію, то я можу вам порекомендувати будь-який дзеркальний чи бездзеркальний фотоапарат і об'єктив 50-очка, діафрагма 1,8 вам буде мати хороші показники по світлу і будете мати якісне зображення. Відповідно, знімати будете в різних приміщеннях і мати гарні фотографії. Якщо ж ви обираєте репортажну зйомку типу дня народження, дитячу зйомку, вам потрібен об'єктив, який буде мати більш загальніше, ширше зображення. Це може бути 35-ка або 24-ка. З різним видом діафрагми, тут же обираєте по своєму бюджету. Також вам потрібно мати спалах, хоча б самий простий, самий бюджетний, для того, щоб використовувати його в темніших приміщеннях. Ну і, звісно, вам потрібно мати ноутбук чи комп'ютер, флешку, жорсткий диск і зарядні пристрої до камер, до батарейок, до спалахів також. До комплекту цієї техніки вам потрібні знання, які я вам можу надати, тому запрошую вас до свого навчання. Хорошо.
Дубль.
Знаєш, тако.